Вітаю! Ось і друга частина в серії відео по хакінгу або ж реверс-інженірингу роутера. Нагадаю, що в попередній частині ми знайшли UART шину роутера та отримали через неї root доступ до роутеру. Але UART шина була захищена паролем, і щоб його дізнатись, мені довелось здампити прошивку роутера. Про це сьогодні і буде мова. Але перед початком все той ж дисклеймер. Розбираючи роутер, ви втрачаєте гарантію, а також можете пошкодити роутер. Сприймайте всю інформацію в відео виключно як інформацію для ознайомлення. Вся відповідальність за ваші дії буде лежати виключно на вас. І так, дампінгом називається процес вилучення прошивки з пам'яті пристрою. В минулому відео я вже показував, де саме лежить прошивка роутера, в ось цій SPI флешці. Відповідно, якщо випаяти її та помістити в спеціальний програматор, її можна не тільки зчитати, а ще й перезаписати. Звісно, є способи вилучення прошивки і без випаювання мікросхеми, але це відео не про це. Я буду випаювати мікросхему за допомогою термофену. Але спершу давайте детальніше про саму мікросхему пам'яті. Це енергонезалежна пам'ять, яка використовує шину SPI у якості шини даних. Окрім SPI, ще може використовуватись I2C, розрізнити їх можна за префіксом в назві мікросхеми. Якщо 25, то це мікросхема з шиною SPI, якщо 24, то з шиною I2C. З назви мікросхеми також можна дізнатись об'єм пам'яті мікросхеми, ось він. Можна подумати, що це 64 мегабайти, але ні, насправді це мегабіти. А так як байт складається з 8 бітів, треба 64 поділити на 8, і ми отримуємо 8, тобто об'єм мікросхеми становить 8 мегабайт. Тобто так, ціла операційна система вмістилась в 8 мегабайт. Це досягається за рахунок того, що ця операційна система знаходиться на флешці у стисненому вигляді, а коли роутер включається, то операційна система розпаковується в більш швидку та більш об'ємну оперативну пам'ять. Считати такі мікросхеми можна за допомогою спеціальних програматорів для мікросхем пам'яті. В мене є ось такий програматор Mini Programment на мікросхемі CH431A. Хоч він не дуже дорогий, ще й підтримує як мікросхеми 25 серії, так і 24, ще й може використовуватися як UART-адаптер, рекомендувати його до придбання я не став би. Справа в тому, що він працює лише з 5-вольтовою логікою, в той час як більшість SPI мікросхем працюють з 3,3 вольтовою логікою. Окрім цього, при розводці плати китайці допустили ще декілька помилок, які в нових партіях чомусь виправляти не збираються. Я коли собі прошивав LibreBoot на свій ThinkPad, читав інструкцію на сайті, і там вони навіть окремий блок виділили під те, щоб попросити людей не використовувати цей програматор, бо в деяких ноутбуках стоять мікросхеми пам'яті з напругою логіки 1,8 вольт, тобто від такого програматора їм майже гарантована смерть. Особисто я переробив його, щоб він працював з 3,3 вольтовою логікою. І хоч навіть без переробки я записував та зчитував ним безліч мікросхем, з роутерів, материнських плат і так далі, не можна виключати того, що якась мікросхема не витримає 5 вольт і згорить. Тому робіть все на свій страх і ризик. Що ж, давайте випаювати. Для початку я додав нового припою на всі контакти мікросхеми, щоб понизити температуру випаювання, а після цього щедро намазав все флюсом. До речі, зверніть увагу на ось цей резистор. Цей малий гівнюк ще не раз попсує мені життя. Попередньо прогрівши область, я без проблем випаяв мікросхему. Але частина доданого припою залишилась на контактах, її треба прибрати. Я зробив це за допомогою мідної оплітки, і саме тут вперше випадково задів той резистор, тому довелось його запаювати назад.
Після цього за допомогою тієї ж плітки я почистив і мікросхему, а потім за допомогою спирту прибрав залишки флюсу. Тепер мікросхему треба під'єднати до програматора. Для цього в комплекті був ось такий чудовий перехідник. До нього, звісно, цю мікросхему можна і припаяти, але особисто я просто притискаю її за допомогою біндеру для паперу. Хоча варто, мабуть, використовувати щось з діелектрика, щоб випадково нічого не закоротити. Тут важливо правильно розмістити мікросхему. Ключ на мікросхемі, ось ця крапка, показує першу ніжку мікросхеми, відповідно треба, щоб вона співпадала з першою ніжкою на перехіднику. А як розмістити вже сам перехідник, показано на програматорі. Залежно від серії мікросхеми міняється місце. Підключаємо програматор до комп'ютеру і можна зчитувати мікросхему. Для цього є безліч програм, я буду використовувати програму FlashProg. Для початку треба за допомогою даної команди впевнитись, що програматор бачить мікросхему, бо на цьому перехіднику запросто може бути відсутній контакт. Чудово, програматор бачить мікросхему, тому можна зчитати її, додавши флаг R та назву файлу, в який буде записано зміст мікросхеми. Також можна додати флаг Progress. Процес цей не швидкий і залежить від того, скільки в мікросхемі пам'яті. Чим більше, тим відповідно довше вона буде зчитуватись. Чудово, дамп готовий, але поки що це просто набір нулів та одиниць, бо на флешці записано аж декілька файлів. Для того, щоб подивитись, що там є, можна використати програму binwalk. Вона пройдеться по всьому файлу і знайде там заголовки файлів і сповістить нас про це. Вводимо наступну команду і, як бачимо, binwalk знайшов аж декілька файлів. Більше всього нас цікавить ось цей SquashFS File System. SquashFS – це швидка та компактна файлова система для Linux, тому її використовують на роутерах, адже роутери дуже обмежені в плані кількості пам'яті. Binwalk допоможе нам не лише дізнатися, що є в прошивці, а й витягнути все це. Додавши флаг E, binwalk створить нову директорію, куди й витягне всі файли. Поки проігноруємо помилки і підемо в новостворену директорію. Binwalk також розархівував SquashFS, тому можемо відкрити наступну директорію, і ті, хто стикався з Linux, зараз точно побачили знайому картину. Так, це root директорія того самого Linux, який крутиться на роутері. Відповідно, все те, що актуально для, скажімо так, великого Linux, актуально і тут. Директорія з бінарниками, директорія з конфігами, директорія з бібліотеками та модулями ядра і так далі. Відповідно, саме так я і дізнався пароль від root shell за ось цим шляхом, який на звичайному Linux лежить файлик shadow, в якому лежить хеш паролю. Хешування – це незворотній процес, тому щоб дізнатися, що це за пароль, треба шляхом перебору, беручи і передбачуваний пароль та роблячи його хеш, порівнювати хеші до тих пір, поки вони не співпадуть. Цим займається, наприклад, програма Hashcat, але дуже часто можна просто прогуглити хеш і дізнатись пароль, бо, скоріш за все, ви далеко не перша людина, яка розбирає та аналізує цей пристрій. Ну і таким чином, відповідно, я дізнався пароль, потім запаяв флешку назад і дозняв першу частину відео. До речі, цей раз резистор знову відвалився, коли я пропаював мікросхему, ще й ніжки мікросхеми почали спаюватись, тому в мене вже урвало терпець і я допаяв все за кадром. Уж звиняйте, але паяти під камерою це капець. Коротше да, тепер у вас є і дамп, за допомогою якого можна, якщо що, відновити пристрій, і розархівований SquashFS, де можна аналізувати різні аспекти роботи пристрою. Тепер давайте розповім, як модифікувати прошивку. Можна, звісно, засунути сюди якийсь новий бінарник, якщо він влізе на флешку, або якийсь скрипт, але краще починати з чогось простішого. Можна спробувати замінити одну з картинок веб-інтерфейсу. Але перед цим треба розархівувати SquashFS трішки по-іншому. По-перше, треба запустити binwalk через root.
По-друге, так як в файловій системі присутні посилання, які після розархівації будуть вести за межі цієї файлової системи, тобто прямо в нашу систему, binwalk переправляє їх в /dev/null задля безпеки. Їх треба відновити. Тепер можна модифікувати файли. Я взяв картинку з логотипом Київстару і додав сюди Шиконоко. Коли необхідні файли були модифіковані, нам залишається лише зібрати новий SquashFS образ і пропатчити ним раніше зчитаний дамп прошивки. Зробити це можна за допомогою програми mksquashfs, але цій команді треба доволі багато параметрів. Дізнатись їх можна, якщо взяти старий образ SquashFS і виконати команду unsquashfs з флагом S. Дивимось тут на метод стиснення, на розмір блоку, а також на деякі інші параметри. Конкретно в моєму випадку для створення нового SquashFS вийшла ось така команда. SquashFS root – це я вказав шлях до директорії, в яку було розархівовано SquashFS і де я модифікував файли. New SquashFS – це назва нового SquashFS, який буде створено. Comp LZMA – це метод стиснення, compression, в даному випадку це LZMA метод. B – це block size, ну і також декілька флагів. Always use fragmentation, бо так було в оригінальному SquashFS, і allroot на випадок, якщо якийсь з файлів чомусь створився не від імені рута. Трішки чекаємо і отримуємо новий SquashFS. І тепер за допомогою команди dd можна пропатчити раніше отриманий дамп. Для цього я копіював його, щоб пропатчити копію і не втратити оригінал. Ось так у мене виглядає команда. If – це input файл, тобто в даному випадку новостворений SquashFS. Of – це output файл, тобто копія дампу, куди ми будемо записувати новий SquashFS. Conv notrunc потрібно вказати, так як ми змінюємо лише частину файлу і не хочемо, щоб утиліта dd вирізала все, що йде після новозаписуваного SquashFS. Seek – це позиція, на якій починається SquashFS. Цю інформацію можна отримати з binwalk. BS1 – це розмір блоку. Якщо не знаєте, що це значить, залишайте одиницею. Я от не знаю, тому так і залишаю. І після виконання даної команди ми отримуємо пропатчений bin файл, в якому знаходиться новий SquashFS з внесеними в нього змінами. Давайте тепер спробуємо записати файл на SPI флешку, впаяти її в роутер і подивитись, чи вийшло в нас щось. Цей раз я запаював її вже феном, щоб не чіпати той клятий резистор. Прекрасно. Звісно, замінити зображення на веб-сторінці – це не досягнення. Але тут головне інше, нам вдалося здампити прошивку, розкласти її на составні, модифікувати її файли, зібрати все це назад, записати на флешку, запаяти її назад в роутер, і роутер після всього цього мало того, що включився, так ще й все запрацювало. Я розумію, що деякі моменти, можливо, опустив чи розповів якось мимохідь, але в цілому в даному відео достатньо інформації, щоб розуміти, як все це робиться. Тому, якщо вас подібне цікавить, поглиблюйтесь і вивчайте додаткову інформацію в інтернеті, благо її там достатньо.
А на цьому в мене все. Наступна частина по встановленню OpenWRT обов'язково колись буде, сподіваюсь. Але я вимушений відкласти її на невизначений термін. Справа в тому, що цей роутер вже давненько не підтримується OpenWRT через малі обсяги пам'яті, тому доступні лише старі версії прошивки. Це все одно краще, ніж стокова прошивка, але не настільки краще, наскільки могло би бути. Тому я думаю урізноманітнити цей процес і провести апгрейд мікросхем пам'яті, замінити флеш-пам'ять та ОЗП і зібрати під цього Франкенштейна актуальну версію OpenWRT. Чи доцільно це? Ну, мабуть, ні, особливо якщо мова йде про ваш основний роутер. Легше просто купити новий роутер з нормальним об'ємом пам'яті і все. Але цей апгрейд був би точно цікавим та пізнавальним, це набагато цікавіше, ніж просто розповісти, як встановити OpenWRT, бо такого контенту в інтернеті вже безліч. Проте на пошук необхідних мікросхем доведеться витратити певний час, тому не можу нічого гарантувати. Дякую за перегляд.